Мистецько-педагогічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини створений у дві тисячі п'ятому році. Факультет готує фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст, магістр за четвертим рівнем акредитації за такими напрямами та спеціальностями: музичне мистецтво, спеціалізація художня культура, музичне мистецтво, соціальна педагогіка, хореографія, спеціалізація художня культура, хореографія, спеціалізація режисура хореографічних виховних заходів, образотворче мистецтво, спеціалізація художня культура, образотворче мистецтво, спеціалізація дизайн. Функціонує магістратура по спеціальності образотворче мистецтво. Навчально-виховний процес забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький колектив, серед яких доктори і кандидати наук, професори, доценти, викладачі, які мають високі звання, заслужений працівник культури України. На факультеті створено необхідну навчальну та наукову базу. На розкриття і розвиток творчих здібностей студентів факультету спрямовано діяльність творчих колективів, що мають звання народних і є неодноразовими лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів, відомі в Україні та за її межами. Випускників мистецько-педагогічного факультету радо чекають в загальноосвітніх навчальних закладах, будинках дитячої та юнацької творчості, школах мистецтв, у видавництвах, культурно-освітніх установах. Факультет здійснює набір на денну і заочну форми навчання. У нас є всі можливості виправдати ваші сподівання. Якщо вас цікавлять проблеми мистецької педагогіки, ви мрієте стати вчителем музики, хореографії та образотворчого мистецтва, мистецько-педагогічний факультет саме для вас.